У цьому відео я хочу розказати вам про українського виробника, з яким багато хто з вас перетинався, але, можливо, не знає, хто робить ці вироби. Відпочиваючи в готелях чи просто коли ви йдете на ковзанку, завжди бачите крутий сервіс, круте обладнання, камери схову, шафи, лижні кімнати. А хто створює ці ковзанки? Хто робить обладнання для всіх прокатів у Буковелі і не тільки в Буковелі? Льодові арени, Дніпро, Харків, Київ, Східниця, Львів та багато інших курортних містечок. Ну і зараз ви побачите приклад того, який бізнес можна реалізувати у своєму населеному пункті. Що що, а ковзанка – це дійсно дуже цікава пропозиція. Огляд обладнання від українського виробника Полюс Айс. Коротко, ясно, погнали!
Ковзанка у Буковелі – це, напевно, найпопулярніша ковзанка у всій Україні. Стільки людей, як тут, не катається, напевно, ніде. Можемо навіть зараз поглянути. Звичайний будній день. День, так? І скільки тут людей? Вечором тут людей ще три ікс більше, щоб ви розуміли. І впродовж дня таких сеансів вони проходять кожен по сорок п'ять хвилин. Тобто дуже великий оборот людей, які, які катаються у ковзанах, і потім ці ковзани треба просушити, продезінфікувати. Як з цим справитися? Мати три тисячі ковзанів чи, можливо, є інші варіанти? Поглянемо зараз. Для того, щоб оптимізувати цей процес, було прийнято одне дуже просте рішення. Просто встановити дуже класні системи, які будуть дуже швидко це все дезінфікувати, сушити, і тому, відповідно, не треба буде утримувати величезну кількість ковзанів для того обороту. І зараз про них поговоримо з хлопцями. Отже, ми зараз розглянемо деякі ці сушильні системи, які знаходяться на ковзанці в Буковелі. Так, перед нами зараз Полюс Айс системи, правильно?
Так.
Назар, ти як справжній експерт, розкажи нам, що це тут за купа таких якихось кнопочок, датчиків, які мігають, щось там показують, нам крутяться. Що це є таке?
Тобто це повністю автоматична сушка, яку можна виставити під певні температури і під певну швидкість обдуву. Це регулюється обдув.
Тобто, тобто, а ну чекай, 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 давай я зараз людям ближче покажу. Тобто ти зараз береш, він ще й сенсорний, правильно я розумію?
Та-та, сенсорний екранчик.
Це сенсор. Ти робиш зараз пальцем, прямо регулюєш повністю.
Та, можна в відсотках збільшити режим обдуву, отут воно все показує, і можна збільшити температуру сушіння.
Ага. Тобто, окей.
Можна також сушити як холодним, так і теплим.
Окей, який ще функціонал тут є? Я бачу, там кнопочок ще є багато, правильно?
Саме краще, що тут є, це всередині спеціальна лампа, яка дезінфікує і вбиває мікроби.
Повністю дезінфекція проходить.
Так, дезінфекція.
Поняв. А що це ще тут за якісь там вентилятори крутяться? Он бачу там ще якісь.
Тут є певні настройки, можна виставити собі температуру і час, який вона має сушити, тобто як будильник.
Ага, тобто час навіть. Я поняв, це все регулюється, правильно?
Так.
Давай зараз пройдемося взагалі, от покажи мені, як тут у вас на сушильній системі цій стоїть взагалі. Тут ковзани у вас, правильно?
Так, у нас ковзани сушаться. Можна сушити лижні ботинки, будь-який тип взуття.
Ага, ця, чекай, чекай, ця система ще їздить вона на полу, правильно?
Так.
Тобто ви ще й можете це все пересовувати. І це також фірма може вам запропонувати встановити таку як рельсову систему, по якій будуть ці всі ваші черевики їздити.
Так.
Значить, ви сушите тут ковзани. Чи можна тут щось, окрім ковзанів, ще сушити?
Звичайно, можна.
Що ви сушите, до прикладу? Шоломи сушите?
Так, літом шоломи, ролики.
А я можу свою куртку поставити сушитися?
Якщо дуже мокре, то можна.
<laughs> Також можна. А ліворуч від тебе це вже звичайні полички, правильно?
Звичайні полички.
Це вже не сушильна система, а звичайні полички. І також Полюс Айс, бачу, там їхній логотип є, так?
Так.
Значить, тут просто вони вам розробляли індивідуально під ковзани, щоб ви складали. І то також вони робили вам все повністю.
Так. Це самі новіші їхні моделі. Оце ці вже не випускаються.
Ага, це вже навіть це трішки старша модель, а то ще новіша модель. Давай покажемо ближче зараз цю модель взагалі. Ну це, я тобі скажу, дуже так класно виглядає, бо воно мега компактно. Мега компактно. То, що треба якраз для таких льодових арен, ковзанок і таких локацій, як тут у вас. То також з нових систем прямо там, да?
Так.
Чесно, нормально сушить чи ні?
Дуже нормально.
<laughs> Це супер. Знову ж таки, ми знаходимося на одних із нових прокатах. І дивіться, друзі, що тут є. Тут знову ж таки такі от сушки, класні нові системки стоять від того ж самого бренду, про який ми зараз з вами спілкуємося, від фірми Polus Ice, українського виробника сушарок. Можемо побачити, як класно зроблена ця вся системка. Дуже круто, що вони розраховують оцю відстань між черевиками, щоб воно все не займало зайвого простору. Далі, тепер дивіться, що дуже круте для прокатів. Ми собі також такі системи вже замовляємо на прокат. Це все їздить, воно на спеціальних роликах таких може пересуватися. За допомогою цього відбувається значна економія простору, значна економія місця. Дивіться, сушка собі поїхала, може поїхати ближче сюди до нас. Аналогічно стійки для лиж. Ми можемо побачити, тут лижі складені, спеціальні стійки для них. І для економії місця, знову ж таки, зверху є для шоломів спеціальне місце. Аналогічно, може все пересуватися. Таким чином, це значно економить місце. Поруч бачимо одразу з е, цим всім сноуборди стоять на стійці. На стійці для сноубордів аналогічно. Дуже круто, що заощаджено значно місце. Простір між самими сноубордами. Ну і знову ж таки все на роликах дуже класно пересувається та їздить. Стійка для лиж трошки з іншого ракурсу. Да, прикольно, бачите, по поверхах повністю все запроєктовано класно так. Тут лижки стоять. Тут, значить, бачимо стійка для черевиків. Щоб ви розуміли по функціоналу, хлопці кажуть, що тут вони зараз за різними рівнями вмикають, вимикають собі для економії електроенергії. І взагалі, щоб не працювали всі відділи, наприклад, черевики ставили в одну лінію і її включили. Теж дуже класна фішка. Дуже круто. Аналогічно бачимо такі от величезні стійочки.
Все в одному стилі, все від одної фірми. Проєктують, розробляють і повністю обладнують. Починаючи від стійок, закінчуючи вже безпосередньо самим всім обладнанням для сушки і тому подібного. Зараз ми знаходимося в одному з готелів, де фірма Полюс Айс також робила сушарки, а ще точніше сказати, цілу лижну кімнату. Кімнату для зберігання гірськолижного спорядження. Можете побачити такі от класні інноваційні шафи. Вони тут, їх дуже багато в загальному, не показати вам всю цю кімнату, але давайте покажу одну з шаф. Ну, само собою, бачите, що тут вони всі скануються карточками і указаний певний перелік функцій навіть уже е, на самій дверці від шафи. Якщо відкрити шафку, ми можемо побачити всередині, що тут зробили що. Перше, всередині є навіть малюночок для шоломів, там для паличок, де вішати, лижі, де ставити, а, і самі по собі сушарки. Щоб ви розуміли, у фірми Полюс Айс є така функція, що вони можуть робити ці, ці сушарки такими, що коли ви кладете мокрі речі всередину, сушарка буде вмикатися. Чи сушарка буде вмикатися в певний час, чи вона буде сушити певний час, чи вона буде досушувати до певного стану. Тобто функціонал різноманітний і дуже великий. І в загальному я міг би ще довго продовжити це відео, показуючи їх роботу. Адже по всій Україні і в більшості готелів все обладнання від Полюс Айс. І навіть у мене на моєму прокаті обладнання від Полюс Айс. Тому рекомендую.